Facebook, Instagram та Threads відміняють механізм перевірки контенту на своїх платформах. Зміни у політиці та модерації контенту анонсувала компанія Meta, в яку і входять ці платформи. Засновник Meta Марк Цукерберг записав відеозвернення, в якому визнав завищену цензуру на платформах та пообіцяв відновити там свободу слова. Переломною точкою для змін він назвав президентські вибори в США. Що тепер зміниться для користувачів цих соцмереж та як вплине на ситуацію із поширенням дезінформації, зокрема під час російсько-української війни, та до чого в цих змінах новообраний президент США Трамп. Про все це далі у Несеться. Про зміни у політиці компанії Meta її очільник Марк Цукерберг оголосив сьомого січня у своєму відеозверненні. Що ж зміниться? Йдеться насамперед про модерацію контенту на платформах, що входять до Meta. Це відомі вам соцмережі Instagram, Facebook та Threads. Цукерберг визнав існуючу завищену цензуру на цих платформах і заговорив про необхідність повертатись до свободи слова. За останні роки, йдеться на сайті Meta, компанія розробила складніші системи для керування контентом на платформах. Сталося це і як відповідь на суспільний та політичний тиск щодо модерування стрічки. І врешті, як вважає Цукерберг, призвело до надмірних обмежень і часом невиправданого цензурування контенту. Тому зараз від цього хочуть відійти та, мовляв, покращити ситуацію із свободою слова.
Проблема полягає в тому, що існуючі фільтри роблять помилки та видаляють багато контенту, який видаляти не повинні.
Filters make and they take down a lot of content that dialing them dramatically reduce the
Тому ми значно зменшимо рівень цензури на наших платформах.
Отже, Meta послаблює правила модерації свого контенту. Також компанія, як я вже казала, відмовляється від свого механізму фактчекінгу, тобто автоматичної перевірки інформації, що публікується. Програму перевірки фактів компанія запустила ще у дві тисячі шістнадцятому році і займались цим незалежні фактчекінгові організації. Однак, як вважають в корпорації, зараз система працювала не так, як треба, і нібито стала інструментом для цензури, а фактчекери могли бути політично упередженими. Тепер їхні послуги компанії не потрібні. Перевірити факти зможуть самі користувачі за допомогою нотаток, як це вже працює на платформі X. Тобто самі користувачі будуть впливати на модерацію контенту.
Ну, так,
Це, в принципі, доволі справедливий механізм, але тут є величезний ризик, власне, хто будуть ці люди, які будуть оцінювати контент, і чи не буде використаний цей механізм для того, щоб, наприклад, теж Еф Ес Бе і їхні посіпаки спеціально атакували на той чи інший контент, і таким чином видаляючи, імітуючи алгоритм.
Аналітики бачать інші ризики для інформаційного простору, як от збільшення дезінформації під час війни. За словами директорки Інституту масової інформації Оксани Романюк, наразі близько сорока відсотків інформації, яка потрапляє в медіа, це інформація саме з соцмереж. І тепер її треба буде ретельніше перевіряти, зокрема журналістам. І якщо російські дезінформації раніше фактчекери могли протидіяти, то зараз незрозуміло, як це буде діяти.
Українська ком'юніті дуже активна була, вона допомагала не лише е, блокувати російську агресивну риторику, а вона також допомагала розблоковувати тих журналістів, активістів наших, військових, яких просто сторінки зносили через скарги масові тисяч російських ботів. І я думаю, що ця ситуація також ускладниться зараз.
Крім того, Meta прибере цензурування таких тем, як імміграція, гендер та гендерна ідентичність, які часто ставали предметами гострих дискусій. Також компанія зніме обмеження на політичний контент у стрічках. Його користувачі зможуть бачити більше.
Деякий час тому спільнота просила бачити менше політики, оскільки вона викликала у людей стрес. Тому ми припинили рекомендувати ці публікації. Але зараз ми відчуваємо, що прийшла нова ера, і ми отримуємо відгуки про те, що люди хочуть бачити цей контент знову.
У своєму відеозверненні Цукерберг назвав президентські вибори у США переломною точкою для цих змін. Тепер компанія планує співпрацювати із новою адміністрацією Білого дому, мовляв, задля відновлення свободи слова. Ми збираємося працювати з президентом Трампом, щоб протистояти урядам у всьому світі, які переслідують американські компанії та посилюють цензуру, сказав Цукерберг. Власне, зміни політики компанії відбуваються саме на фоні підготовки новообраного президента США Трампа до своєї інавгурації двадцятого січня. Раніше Трамп неодноразово критикував обмеження свободи слова у соцмережах, а весною двадцять четвертого року навіть назвав Фейсбук ворогом народу. При цьому вже восени Цукерберг вечеряв з новообраним президентом в його маєтку Мар-а-Лаго, після чого компанія Meta пожертвувала на інавгурацію Трампа мільйон доларів. Днями новим віце-президентом Meta у міжнародних справах став Джоел Каплан, колишній радник Джорджа Буша-молодшого. Він має тісні зв'язки з республіканцями. До цього цю посаду сім років обіймав Нік Клег, колишній британський лідер ліберальних демократів. У дописі про свою відставку Клег написав, що Каплан, очевидно, є правильною людиною для правильної роботи в потрібний час. Він, на думку Клега, ідеально підходить для формування стратегії компанії з огляду на суспільні та політичні очікування довкола технологій. Скасування багаторічної політики Meta є яскравою ознакою того, як компанія змінює свою позицію для президентства Трампа, пише Нью-Йорк Таймс. І новообраному президенту США, і його союзникам, зауважує видання, це ймовірно сподобається. Що ви думаєте про зміни у модерації контенту у Фейсбуці та Інстаграмі? Діліться своїми думками в коментарях під цим відео.